Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас святкове заняття, бо незабаром велике свято Великдень. Люди заздалегідь готуються до нього, прибирають гарно в хаті, печуть смачний хліб, паску, фарбують та розписують яйця. Багато людей на це свято йдуть до церкви, несуть святити паску, яйця, потім приносять їх додому і починають сніданок з того, що принесли. Давайте сьогодні прикрасимо яєчка. Для цього нам потрібно картон будь-якого кольору, з якого буде шаблон яєчка, пластилін і дощечка. Але спочатку нам треба приготувати пальчики до роботи. Мама тісто замісила, форму масличком змастила, тісто в форму накладала і тихенько промовляло: тісто, тісто, випікайся, вище, вище піднімайся, будем паску прикрашати, добрих друзів пригощати. Види розпису яєць можуть бути писанка, крапанка, крашанка і дряпанка. Ми сьогодні будемо працювати в техніці крапанки. Вони можуть бути різного розміру і різного кольору. З кольорового картону вирізаємо форму яйця. Відкладаємо. Беремо кольоровий пластилін і ділимо його на невеличкі шматочки, з яких потім робити будемо кульки. З кожного шматочка пластиліну робимо кульку. Або коловими рухами на дощечці, ось так, або між долоньками. Коловими рухами робимо кульки різного кольору. Починаємо робити крапанку. Притискаємо до форми різні кольори. Вони можуть бути різного розміру, наші кульки, і великі, і менші. Чергуємо їх за кольорами. Ось така крапанка вийшла в мене. А ви можете прикрасити яєчко для своїх близьких та друзів різними іншими візерунками. Я буду чекати вашої роботи. Сподіваюсь, у вас все вийде. До зустрічі!